Хочу перепросити за те, що вам доводиться бачити перезаписані ефіри, бо я не дуже досвідчений ютубер, та мені, на жаль, доводиться інколи через технічні проблеми перезаписувати відео. Тож я хочу з вами в цей раз поговорити про штучний інтелект, про те, як він змінює саму концепцію творчості та про проблеми, які можуть виникнути зараз, які вже виникли, та які можуть виникнути в майбутньому. Основна проблема, на яку зараз масово нарікають художники та письменники, полягає в тому, що навчання штучного інтелекту, воно, на жаль, не етичне, тому що використовується неетична модель навчання, коли арти та тексти просто загоняються в алгоритми без збереження авторського права. Та можна сказати, що зараз штучний інтелект, те, що стосується зображень та всього іншого, він, на жаль, продукує піратський контент. Це взагалі проблема, я сподіваюся, в майбутньому її вирішать, тому що технологія обіцяє дуже багато можливостей для майбутнього. Тобто це не те, щоб замінити людей цією технологією, ні. Насправді ця технологія, штучний інтелект, він навпаки може створити більше робочих місць. Бо я думаю, що проблема неетичності навчання штучного інтелекту, її можна подолати. Та навпаки, коли ви, можливо, знаєте про протести проти електрифікації, протести проти введення станків, протести проти, навіть були протести проти газет. Та нічого поганого не сталося, технологією стали користуватись, та навпаки з'явились нові робочі місця, нові професії. Тобто я впевнена, що в майбутньому з'являться нові професії, в яких буде задіян штучний інтелект, та що ця криза, коли людей дійсно заміняють штучним інтелектом, машиною, вона не буде дуже довгою, <laughs> я сподіваюся, принаймні. Тобто я дивлюсь на все досить оптимістично, та я займаю нейтральну позицію щодо машинних систем. Та мені також здається, що якби було більше регуляції, наприклад, в військовому використанні та більше регуляції в плані використання штучного інтелекту, наприклад, урядами для пошуку та блокування нелегального, з їх точки зору, контенту, було б набагато краще, тому що, наприклад, зараз ЄС прийняв такі поправки, що буде регулюватись машинна технологія штучного машинного інтелекту, але при тому практично не буде обмежень в військовому використанні. З одного боку, це дуже круто, тому що ми всі зараз постали перед загрозою, в якій нам всім якось потрібно щось робити, хто вже як може. Та з одного боку, якщо подивитись не з точки зору, наприклад, звичайної цивільної людини, це дуже добре, що військові почнуть використовувати штучний інтелект. А з іншого не дуже, тому що, скажімо так, цивільним захищатись від такої зброї стане ще складніше, а я впевнена, що буде етап тестування тієї зброї. Як, наприклад, одна країна, про яку ми всі, на жаль, знаємо, тестувала зброю в Сирії. Та це насправді було все дуже жахливо та сумно. Тож, щодо використання штучного інтелекту в цивільних цілях. Тобто тут є дуже хороші аспекти використання, бо, наприклад, я читала статті про футурологічні статті, де говорило, що штучний інтелект можна використовувати замість урядів, тобто це перспективно, тому що це знизить корупцію, та я вважаю, що Машина може бути набагато більш справедливим чиновником, справедливим урядовцем та справедливим суддею, ніж людина, яка може бути упереджена, яка може бути піддана корупції чи власному упередженню, як я вже казала. Та я бачу тут дуже великі переваги щодо використання ШІ як урядовця, судді та якогось правлячого елементу. Тобто це дуже круто. Також я б хотіла сказати, що письменники насправді також не дуже в захваті, що штучний інтелект може їх замінити. Мені це теж, ну, я не можу сказати, що мені це не подобається. Насправді, мені сподобалось грати з чат-ботами відомих персонажів. Та це дуже круто, що ти можеш поспілкуватися з любимим персонажем та можеш, наприклад, поролеплеїти з ним. <clears throat> А також уявіть собі книгу, я це тейк побачила у одного письменника, уявіть собі книгу, яка пишеться безкінечно, фактично. Уявіть собі книгу, яку ви можете регулювати. Тобто ви можете сказати: напиши мені історію без поганого кінця. Або напиши мені історію без, не знаю, без смертей персонажів. Тобто я розумію, що багато письменників відчувають себе непотрібними на фоні інтелекту, але я вважаю, що реальних письменників це все одно не замінить. Це те саме, як казали, що фотографія, вона знищить образотворче мистецтво. Не знищила. Тобто художники зараз прекрасно існують, заробляють класні гроші, та не всі, звісно, ті, хто... Я не буду казати про Соню Морозюк, бо це трохи інша історія.
Я маю на увазі, що в принципі можна сказати, що фотографія не знищила образотворче мистецтво. Навпаки, в якомусь сенсі вона навіть звільнила його. Та у мене є оптимістичні переконання, що таке може бути також і зі штучним інтелектом та творчістю. Тобто це буде стимулювати до нових видів творчості, до створення нових способів самовираження. Та я думаю, що вже зараз почнуть з'являтись, і, ну, можливо, не саме зараз, а, ну, можливо, на протязі 10 років почнуть з'являтись нові жанри творчості, якщо, звісно, людство не самознищиться. Та ми зможемо побачити справжній ренесанс творчості. Тобто це позитивний аспект, що насправді в якомусь сенсі штучний інтелект дійсно звільняє людину в тому плані, що це виступає як стимулятор розвитку нових жанрів творчості, якихось нових способів самовираження. Наприклад, коли щезла потреба в суворому реалістичному відображенні за допомогою пензлю та фарби, з'явились нові жанри творчості. Тобто образотворчого мистецтва з'явились нові жанри, та в якомусь сенсі це відкрило дорогу для багатьох молодих художників, та вони стали більш сміливо експериментувати. Наприклад, ви, мабуть, бачили, а якщо не бачили, я вам зараз розкажу, як художники створюють VR. Тобто це тривимірне мистецтво, де ти можеш створювати будь-яку картинку за допомогою тривимірних пензлів. Тобто це просто, ну, неймовірно. <laughs> Я коли побачила, я захотіла теж таке створювати, хоча художник з мене, ну, не дуже добрий. Та, ну, це те, що я хочу сказати, що так станеться, що це може навпаки послугувати каталізатором творчості та в якомусь сенсі звільнити творчість від якихось пережитків минулого та якихось сталих класичних форм. Тобто таке цілком може бути. Наприклад, Уявіть собі яку-небудь круту колабу з фотоапаратом, який може створювати поетичні рядки. Тобто можна придумати насправді багато різних речей. Я не буду про них говорити, тому що у мене вони існують більше як нариси, то як можна використовувати ці інструменти штучного інтелекту. Але у мене досить позитивні переконання, тому що я після того, як записала те відео попереднє, я якось обдумала все те, що я сказала. Та у мене з'явились позитивні ідеї щодо штучного інтелекту, що він може навпаки дозволити людям експериментувати з різними видами творчості, а не замикати їх в класичному розумінні творчості. Наприклад, художники можуть не самостійно промальовувати всі ці деталі, а вони можуть частково використовувати штучний інтелект, щоб він їм щось домалював, наприклад. Тобто, якщо бачити в кожній новій технології тільки негативний аспект, то так можна впасти в сильну депресію та, я не знаю, якось додуматись до того, що ти взагалі цьому світу не потрібний. Тож, дякую за те, що подивились це відео. Я сподіваюсь, вам воно сподобалось. Тож, нагадую, що мене звуть Вікторіан Мур, я авторка фантастичних трилерів та жахів. Дякую за увагу. До побачення!